Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть: 18 січня останні атаки по Києву окнулися палачам українського народу. Російський пілот Андрій Кашинін, якого засудили в Україні на 12 років і навіть уже посадили, потім обміняли на нашого пілота, виявився командиром військової частини 6-ї армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Західного військового округу Збройних сил РФ. Він знову повернувся до старого та не так давно бомбив Україну. Телеграм-канал Топор Помсти поділився більше про цього кадра. Телеграм-канал пише: після того, як пілота став відомим, самі росіяни не дали життя батькові та дружині пілота, та й загалом родині. Їх звільнили з роботи, цькували сусіди. Після повернення сили на короткий час взагалі нищили вікна в квартирі та відрізали від газу, води і світла. Життя було нестерпним. Родина переїхала в інше місто. Навіть в той же час сьогодні телеграм-канал повідомив, що пілота разом із батьком пограбували на ринку. Грабіжник випустив 5 куль у пілота, а завтра похорони одразу після того, як він відбомбив Україну, вирішив піти на ринок, який став для нього останнім. Крім того, в мережі з'явилася інформація про 4 російських офіцерів, які мають тісний зв'язок з Україною. Троє з них народилися тут, один навчався. Російські журналісти ідентифікували 4 російських офіцерів, які віддають накази вбивати мирних жителів. Всі вони тісно пов'язані з Україною. Троє з них народилися на території нашої країни. Про це повідомляє російське видання «Проєкт». За даними журналістів, кожен восьмий російський офіцер, який задіяний у війні проти України, пов'язаний з нашою країною. Однак, як ми бачимо, навіть це не заважає їм знищувати український народ, можливо, навіть своїх родичів. Як відомо, один із цих 4 ідентифікованих офіцерів народився в Білорусі, але вчився і відправився саме в нашу Україну. А ним виявився полковник Вадим Панько, студентські роки якого були проведені у Київському вищому загальновійськовому командному училищі імені Фрунзе. У 1992 році Панько став командиром одного з підрозділів української армії. Проте свою присягу та вірність Україні він ганебно зрадив і став командиром 45-ї окремої бригади спецназу армії РФ, яка бере участь в українській кампанії. У війні проти України задіяні літаки, пілоти яких підпорядковуються наказам Миколи Гостєва, командувач 4-ї армії ВПС і ППО Червонопрапорна армія військово-повітряних сил і протиповітряної оборони. Він, до речі, народився в селі на Сумщині, яку активно обстрілюють рашисти щодня. Ще один зрадник України, командувач 6-ї армії ВПС Ленінградської області Олег Маковецький. Він народився в Чугуєві Харківської області. Нам складно це зрозуміти, але саме він віддавав наказ бомбити Харків. Генерал-лейтенант Михайло Зусько, який командує 58-ю загальновійськовою армією, народився у багатодітній родині на Волині. Він віддавав накази наступати російським військам з Криму в Миколаїв. Також відомо, що цей злочинець почав свою зрадницьку діяльність ще у 2014 році на Донбасі.
Раніше українські правоохоронці оголосили рашиста в розшук за фінансування тероризму і розв'язання агресивної війни до 24 лютого 2022 року. Російські журналісти також зазначили, що не менше 20 встановлених російських командирів вже загинули, четверо з них загинули за батьківщину в Україні. Повідомляється, що перераховані вище зрадники країни поки живі. Раніше ми повідомляли про те, що Григорій Брієв, який народився в Вінницькій області, командує фрегатом «Адмірал Макаров» Чорноморського флоту РФ. З цього судна запускаються ракети по українських містах. Брієв служив у Збройних силах України і зрадив присягу у 2014 році після анексії Криму. Також ми публікували імена особового складу армійської авіації, який здійснює удари по мирному населенню України, руйнуючи інфраструктуру України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.